Друзі, всім привіт! Ви на каналі Bitcoin Просто. Сьогодні біткоін росте, ми вже дійшли до двадцяти семи тисяч, з чим я вас і вітаю, це просто не може не радувати. В сьогоднішньому відео ми розглянемо індикатор ві те ел бі, як він ідеально показував дно ринку, коли були найкращі точки для входу. Також ми розглянемо ситуацію, що відбувається в Англії, що вони планують робити з біткоїном в подальшому в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. І також є інформація в нас від ChatGPT четвертої версії, як він бачить майбутнє біткоїну і як він зробив експеримент, як він розподілив сто доларів для досягнення найбільшого прибутку. Не переключайтесь, буде цікаво, а ми розпочинаємо з графіку біткоїна. Дивіться, є в нас цікавий е, графік і індикатор ві те ел бі. Я ним досить давно користуюся, в принципі, він мені подобається, дає досить цікаві результати. Е, дивіться, ось тут у нас ціна падала на біткоїні, графік у нас показує, це дана ситуація, графік показує ріст. Тобто, що відбувалося, вже бича дивергенція у нас відбувалася, і в кінці була ось це, як можна сказати, витряхування. Ось бачите, зараз я приближу, ось тут було витряхування. Один раз ми пробили цю лінію, і зараз ми прямо зараз піднімаємося до гори, і якщо е, слідувати цьому індикатору, в принципі, має бути досить хороший ріст. Е, давайте розглянемо ситуації, які були до цього і до чого вони призводили. Ось ви бачите грудень дві тисячі двадцять першого року, у нас ціна падала, але ви зверніть увагу, що це було саме стрімке падіння, якраз початок ведмежого ринку. Тому, як індикатор себе показав навіть на падаючому ринку, ось це дивно досить. Дивіться, ціна падає, індикатор показує бичу дивергенцію. Зараз я приближу, буде вище, ближче видно. Ось тут є витряхування, ми один раз пробили цю лінію, вернулися за нею і почався ріст. І ось тут ми мали ріст на дв-, на тридцять п'ять відсотків, якщо я не помиляюся, не, навіть більше, напевно. сорок п'ять відсотків було це на падаючому ринку, зверніть увагу. Коли все падало, коли всі заходили в мінус, якщо слідкувати за цим індикатором і повторити його дії, маємо сорок п'ять відсотків прибутку. Йдемо далі, ще вертаємося далі по історії на дві тисячі двадцять перший рік. Ось тут падіння було з шістдесяти п'яти тисяч доларів, це був перший пік. Ви бачите, біткоін падає, знаходить своє дно, індикатор вже ось тут показує, розвертається, що дно біткоїна наближається. Ось ви бачите, індикатор піднімається вверх, йде останнє витряхування. Подивіться, просто аналогічна ситуація, вже третій випадок. Йде витряхування, пробиваємо цю лінію і пішов прекрасний ріст. І ви бачите, ми виросли з двадцяти, ну, з тридцяти тисяч, грубо кажучи, до шістдесяти дев'яти тисяч, це було сто тридцять відсотків росту.
Просто прекрасні результати, як на мене. Е, дивіться далі. Що ще вернутися назад. Ось сюди аж в дві тисячі дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Е, я хочу вам звернути увагу, що це є денний графік. Тобто це є, м, ця стратегія може працювати на довгострок, щоб ви розуміли, що відбувається. Ось тут є падіння, біткоін у нас падає, індикатор показує, що планується розворот, ось бачите, відбувається також останнє витряхування. Ось тут в самому кінці є витряхування і почався ріст. Ну тут ріст був просто шалений. Це була, в принципі, найкраща, найідеальніша точка для входу в біткоін. Якщо слідкувати за цим графіком, прямо ось тут, ви бачите, це було чотири тисячі доларів. Ну і ріст, як ви вже здогадуєтесь, був до сімдесяти дев'яти тисяч доларів. Е, також в нас є хороша інформація. Сьогодні Ф Р С нарешті вирішили вливати гроші в економіку. Вони вже сьогодні влили триста мільярдів доларів. І це ще не кінець. Відповідно, сьогоднішній ріст відбувається саме завдяки ось тим триста мільярдам доларів, які прийшли на ринок. Що в подальшому буде? Є плани, що буде влито ще до двох трильйонів доларів. Тобто, слухайте цифри, триста мільярдів влили, а два мільйон, два трильйони ще на черзі. Тому, в принципі, ріст в нас, можна сказати, гарантований для біткоїна. Як відбувалося минулі рази, ось тут є галочка зелена, ось тут Ф Р С починало вливати кошти в біткоін, не в біткоін, а на ринок, і біткоін звідси почав рости, і ось тут Ф Р С сказали, все, стоп, досить, і закрили вливання коштів, почали боротьбу з інфляцією. Ось тут вони боролися з інфляцією, нарешті зрозуміли, що банки починають банкрутувати, потрібно рятувати тепер вже не інфляцію, а рятувати банки. Відповідно, вливають кошти, дають їх банкам, ну і банки їх випускають вже на ринок. Так, ось це, що хотів вам показати по цьому індикатору, але зверніть увагу, що це є денний графік. Тобто біткоін так може впасти там на кілька тисяч, нічого страшного, але в загальному, в перспективі це є дуже хороший сигнал. Е, дивіться, що нас чекає в майбутньому. Дехто е, переживає і каже, що все біткоін е, загнеться, закриється, його заблокують, там невідомо, що з ним станеться, але скоріш за все, що такого не станеться, тому що Англія е, приймає закони вже з перспективою на два-три роки вперед, на дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять шостий роки, двадцять четвертий також. Вони приймають закон, щоб е, е, легалізувати податки від криптовалют. Тобто вони зрозуміли, що боротися з криптовалютою досить складно і немає змісту. Відповідно, просто потрібно внести на неї невеликий відсоток. Люди користуються, торгують, декларують свої криптовалюти, заплатили кілька відсотків податку і, в принципі, всіх влаштовує. Тому, якщо би планувалося якесь там глобальне закриття і блокування криптовалют, я думаю, ніхто би зараз не заморочився і не вводили такі досить перспективні закони на кілька років вперед. Америка так само В попередніх відео я розказував, ми розглядали ситуацію, що Америка також вводить акциз, можна сказати, на криптовалюти. Відповідно, вони вже планують на наступний рік доходи до бюджету саме з криптовалют. Тому про блокування біткоїну, в принципі, навіть ну, нема про що говорити, це абсурдні речі. В принципі, це нікому ну, не вигідно зовсім. Дивіться, є у нас ChatGPT, четверта версія, я думаю, вже багато хто її попробував, з нею ознайомились. Це є стаття на сайті Cointelegraph. Дивіться, що від, який експеримент досить цікавий зробили. Журналісти цього сайту виділили сто доларів, дали, вказали дані для ChatGPT по ціні біткоїну, по останніх новинах, що відбувається. І що цікаво, що він зробив, як він розподілив оцих сто доларів. п'ятдесят доларів він в біткоін перевів, двадцять п'ять доларів в ефір, п'ятнадцять доларів в космос і десять доларів на проекти, пов'язані з ен еф ті і веб три. Ось таку він побачив, так він спрогнозував, що буде роз... як вигоду найбільшу принести власникам <laughs> саме тих сто доларів. Ось яку він цікаву відповідь дав. І також він сказав, що останнє банкрутство Silicon Valley Bank і Signature Bank призвели до збільшення невизначеності у фінансовому секторі. Ця ситуація в поєднанні з регуляторним тиском і макроекономічними факторами сприяла коливанням цін на криптовалюту. Беручи до уваги контекст, його порада розподілити сто доларів США включала наступне, ось це п'ятдесят, двадцять п'ять і п'ятнадцять доларів. Щодо біткоїна, ChatGPT сказав, що незважаючи на короткострокову волатильність і нещодавне падіння ціни, він все ще має потужний довгостроковий потенціал. Саме те, що я вам казав е, відносно цього графіка, що незважаючи на якісь невеликі коливання, які ось тут можуть відбуватися, навіть падіння може бути і там приблизно до двадцяти тисяч доларів. Навіть якщо відбудеться це падіння, навіть якщо там до п'ятнадцяти тисяч доларів ми впадемо, все рівно в перспективі там на один, два, три роки є просто колосальні шанси, що біткоін буде розвертатися і буде летіти догори. В принципі, всі передумови і всі м, якби рейси прокладені для цього поїзда. Тому він запускається і, я думаю, сто тисяч доларів ми побачимо досить швидко, тому що настільки позитивні новини відбуваються. Я просто як в криптовалюті вже знаходжусь кілька років, я ніколи на е, отаких спадах біткоїна в кінці самому були страшні новини, що біткоін взагалі загнеться. Але ось таких новин, як зараз, що банки валяться, а біткоін починає рости, ну такого ніколи не було. Тобто я навіть сам, що я дуже там оптимістично ставлюся до біткоїну, мені складно повірити, що ми дочекалися цієї ситуації. Я про це говорив вже досить давно, що біткоін створений саме для цього, коли будуть валитися банки, коли люди це якби не будуть мати коли, куди вкладати свої кошти, одне спасіння в них лишається найнадійніша, найстабільніша гавань – це біткоін. І ми цього моменту дочекалися. Дивно, але в принципі цей час настав. Тому потрібно робити для себе вибір. І хочу вас закликати, цікавтеся криптовалютами, нікого не закликаю купляти чи продавати, але основне цікавтеся, це є дуже перспективна технологія, яка досить може допомогти вам в просуванні ваших фінансових справ. Це все, що хотів сьогодні сказати. Ставте лайк, підписуйтесь, на все добре.